Дональд Трамп вийшов до своїх прихильників у Флориді, щоб оголосити себе переможцем президентських виборів. Найімовірніше, він 47-й голова Білого дому. Згідно з підрахунками голосів, Трамп переміг або лідирує у всіх сімох хитких штатах, а саме вони мали визначити результат президентських перегонів. Особливе значення мав штат Пенсильванія. Там Трамп отримав 50,9% голосів, а Камала Гарріс – 48,1%. Така картина у всіх семи штатах. Трамп і Гарріс йдуть пліч-опліч. Разом із Трампом до влади прийде віце-президент Джей Ді Венс. Він уже заявив, що перемога екс-президента – це найбільший політичний камбек в історії США. Сам Трамп сказав, що його партія, цитата, «забрала назад Сенат і, схоже, контролюватиме Палату представників».
So I just want to say that the movement like nobody's ever seen before needs help very badly.
Трамп обіцяє припинити війну Росії з Україною ще до дня інавгурації та розпочати найбільшу операцію з депортації нелегалів в історії США. Він також обіцяє скасувати правила викидів вихлопних газів автомобілів. Також у його планах знизити корпоративний податок із 21 до 15% та зберегти нижчі індивідуальні податки. Він навіть висунув ідею повного скасування оподаткування, яка містить фінансування уряду коштом мит на іноземні товари. Офіційне рішення про обрання 47-го президента США колегія виборців затвердить у грудні 2024 року.
Well, I want to thank you all very much. This is great. Look what happened. Is this
Інавгурацію заплановано на 20 січня 2025 року.
incredible movement? This was a movement like nobody's ever seen before.